Слава нашому Богу за такий чудовий час, який нам Бог подарував. Брат Міша каже, що ми не дуже обмежені часом, але я розумію, що ми обмежені нашими можливостями сприйняття, друзі, чи не так? І багато ми сьогодні чули, і я не буду вже будувати або розвивати якихось думок, декілька слів таких скажу загальних, одне місце зачитаю, і ми будемо йти до заключної молитви. Дякуємо Богу за помісну церкву. Вчора тут відбувався наш такий регіональний дитячий фестиваль або служіння. І дітки наші були щасливі, благословені, що могли мати таке служіння. Сьогодні молодіжне служіння, то хай Бог благословить помісну церкву і воздасть за служіння. Друге, друзі, що хочу сказати, мені приємно бачити не тільки молодь на цьому місці, але і старших братів і сестер, членів помісної церкви і служителів. Дуже добре і дуже приємно, коли ми так разом можемо збиратись. Не тільки молодь сама або діти самі, але молодь і ви, старші брати і сестри, і служителі. Дуже приємно. Дякую Богу за це, і хай вас Бог рясно благословить. І наступне, друзі, що хочу зауважити, така лунала думка, що в дев'ятнадцятому році було останній раз молодіжне служіння. Но хочу наголосити, що це в Ужгороді було в дев'ятнадцятому році останнє служіння. Останнє молодіжне регіональне було у липні двадцять п'ятого року у Волосянці. Так, браття праві, воно є рідше в зв'язку з тими обставинами, які ми маємо зараз в нашій країні. І, як брат Міша нагадував, ковід, війна, багато молоді виїхало. І справді є така ситуація. Особливо в менших церквах мало молоді, в деякі церкви взагалі нема молоді, у більших церквах трошки більше молоді, але загальна ситуація є така, друзі. Але не дивлячись на те, в міру можливостей, у міру цього часу, ситуації, стараємось звершувати ці служіння. Тому дякуємо Богу за цей час і за цю можливість. Тому, друзі, хай Бог усіх рясно благословить. Для мене є приємно сьогодні бути на цьому місці, і браття ділились словом, багато ми чули, і, як я зазначав, будемо йти до заключної молитви, але одне місце Божого Слова, я хотів би, друзі, так ним закликати нас. От ми ще декілька хвилин побудемо тут, потім поспілкуємось, і ми знову роз'їдемось. Якщо Бог продовжить наше життя, ми плануємо зробити в грудні, у нас буде і обласна молодіжна конференція, і регіональне молодіжне служіння. Після молитви зробимо оголошення, але, друзі, перед нами дорога. І, як браття кажуть, в когось навчання, в когось робота, в когось складні ситуації, які ставлять життя перед нами. І дуже одна річ, друзі, потрібна нам у нашому житті, дуже. Незалежно від віку, незалежно від нашого християнського стажу, ця річ дуже необхідна. І про неї написано перше післання до Коринтян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Післання до Коринтян, перше післання, шістнадцять тринадцять. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Особливо, друзі, я хотів би звернути увагу на останні два слова, останній вираз. Будьте міцні. Брати, дорогі, сестри, скажіть, будь ласка, чи потрібно нам сьогодні бути міцними?
І я не маю на увазі про фізичну силу, я маю на увазі про духовну силу. Давайте так подумаємо на декілька секунд наше, про наше життя. Чи буває, друзі, так, що є речі, які ви не хочете робити, і ви розумієте, що це не добре, і ви не хочете цього робити, але разом з тим робите. І чи буває так, що є речі, які ви хочете робити, розумієте, що вони потрібні, але разом з тим ви їх не робите, друзі? Чи буває так? Я думаю, що буває, правда? От буває, не хочеш, а робиш. Хочеш, розумієш, от послужити, зробити, піти щось на діло Боже, але не вистачає сили. І дивіться, каже Слово Господнє, будьте міцні. Дорогі друзі, нам потрібна сила. І коли ми розійдемося з цього місця, нам потрібна сила в нашому повсякденному житті. Багато християн вимірюють силу, коли є в служінні, за кафедрою, на сцені або в молитві, от показати силу. Но, друзі, нам сила потрібна в повсякденному нашому житті. Коли ми на роботі, коли ми зустрічаємось, коли ми в сім'ї, нам потрібна сила. І я не буду продовжити цих думок, друзі, декілька там таких пунктів було в мене, но на один я хочу наголосити. В чому наша сила, друзі? І що зробити, щоб нам бути сильними? Є таке цікаве місце, я його пам'ятаю так глибоко, що десь в дев'яносто восьмому році я перший раз поїхав на молодіжну конференцію, таку велику конференцію Західного регіону, вона відбувалася у Луцьку. І це в мене така була перша подорож, і там лозунг цієї конференції був, я його запам'ятав. І це місце Божого Слова, друге післання до Тимофія, другий розділ, перший вірш. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Ми говоримо, друзі, про те, що Боже Слово закликає нас, щоб ми були міцні. Для чого? Щоб мати перемогу над гріхом, щоб мати перемогу над злом, щоб мати перемогу над спокусами. Ми повинні мати силу, щоб служити Богу повноцінно. Нам потрібна для того сила. А де її взяти? В чому секрет? І тут ми читаємо: зміцняйся в благодаті. Тобто укріпляйся, зміцняйся в благодаті. Друзі, наша сила в благодаті. І щоб не забирати більше часу і простою мовою сказати, друзі, а що означає зміцнятись благодаттю? І апостол Павло, він нам дає пояснення, як зміцнятись благодаттю. Післання до Коринтян, перше післання, з якого ми вже зачитували, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Перше післання до Коринтян, п'ятнадцять десять. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була. Але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Дорогі друзі, зміцнятись благодаттю – це коли ми кажемо не я.
Не мої сили, не мої здібності, але все і во всьому Господь. Не моя сила. Павло каже, я більше всіх попрацював. І він далі поправляє себе. Не я, але Божа благодать. Дорогі друзі, зміцняємось благодаттю. Це означає, що ми усвідомлюємо, що не ми сильні, не ми могутні, хоч ми молоді, здорові, енергійні, але наша сила і наша здібність є в Ісусі Христі, Його благодать. І тому, друзі, нам потрібна сила. В повсякденному нашому житті, коли ми розійдемося з цього місця, нам потрібна сила. І сила для перемоги, сила для служіння. І ця сила є в Ісусі Христі, в Його благодаті. І Павло каже, я працював. І така, друзі, тут рисочка, не я, але Божа благодать. Тому, друзі, брати і сестри, закликаю нас сьогодні, ще раз наголошую, незалежно від того, скільки нам років, незалежно від того, скільки нас християнського стажу, нашого служіння, можливо, вже в старших роках. Можливо, ми бачимо, що десь сила трошки слабне наша, і ми знемагаємо духовно, може так ставатись в житті. Но, друзі, ми зараз будемо молитись. І хотів би нас закликати в цій молитві. Давайте ми попросимо, щоб Господь нас підкріпив, щоб Господь обновив наші сили, щоб Його благодать наповнила наше життя. І тоді ми будемо міцні, ми будемо мужні, і ми виконаємо те, до чого нас покликав Господь. Запрошую нас до щирої молитви. Амінь. Молимось, друзі. Алілуя.
Знову дощ, знову вітер прохолода, знов туман, знову хмари непогода, знову я на шляху моїм тернистім і темрява навкруги, та куди ж мені йти в на життя, непостійне, як природа в на життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине. Боже мій, поможи шляху не збитись, підкріпи і тримай свої правиці, сили дай, Через всі пройти негоди, покажи, куди йти, і до цілі доведи в наше життя, непостійне, як природа, в наше життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине. Знову дощ, та негоди не боюсь я, знов туман, та не страшний він з Ісусом, знову я на шляху моїм тернистім, Ісус зі мною йде, і у небо приведе в наше життя, непостійне, як природа, в наше життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине.